Імпонувало в ньому впевненість. Він був досить впевнений в собі хлопчина. Він такий був, я б навіть сказав, з характером. Якщо йому щось не подобалось в тому чи іншому, він підходив і казав це напряму. Подружилися ми з ним якось так, ми стояли тоді вахту вдвох з ним, і якось ми так розбалакались за футбол. І тоді я узнав, що він фанатів дуже сильно, бо я так зрозумів, що він футбол грав з дитинства самого. Це була якби його не хобі, а все життя його майже. І ось тоді з того моменту ми якби почали сперечатися, яка там команда краще, де, що, як. І якось ми так з ним забалакалися, і воно пішло, пішло, пішло вже по накатаній. Тобто, коли виконували бойові завдання, особливо вночі, то він був перший, хто йшов на це завдання. Тобто сміливості в нього можливо, ну, можна було ще повчитись. А він казав: "Та ні, ребята, я піду, каже, ви тут посидіть". Ну, сміливий був досить хлопчина. Можливо, так його виховали, чи це він вже сам в армії більш сміливим таким став. Але я ж кажу, на ньому покластися можна було в будь-яку мить і знати, що якби хлопець зробить те, що від нього потребує. Пам'ять Андрія буде жити в моєму серці, доки живий я, бо це втрата була дуже сильна для нас. Звісно, маємо продовжити його справу, ми маємо помститися за нього будь-яким чином. Ми маємо принести нашій державі перемогу, щоб це було не дарма усе.
Були часи нелегкі, було тяжко, однак і так як екіпажу, так і командирам, там, помічникам. Андрій міг згуртовувати екіпаж. Мені не вистачає Андрія і як побратима, і як близького друга. За короткий час періоду, який ми разом були, ми прослужили ми небагато разом, але ми багато пройшли разом. І за цей короткий час він став дуже близьким другом як для мене, так і для всього екіпажу. Це для нас велика втрата. Якось я пам'ятаю, коли Андрій тільки прийшов служити, я вже деякий час служив, всі здавали зачоти, вчилися. І якось Андрій приходить, там, мені потрібно то, то, то. Ну, ми якось розказували, пробували розказувати йому, там, показувати, що до чого вчили. А вже коли прийшов час, то він вже, виходить, нас вчив, що <laughs> техніку швидко освоював, що йому потрібно робити по своєму бойовому посту. Так як Андрій був і БЧ-5, для начала, коли тільки прийшов на службу, за малий період перевівся на БЧ-1, рульовим став. Він зразу освоїв це, зразу він став, зразу у нього все получалося. Андрій був дуже здібний до морської справи, і він любив так як і море, так і катер любив. Катер — це була для нього як частинка дому. Він для катера був як серце його. <laughs>
З Андрієм вперше познайомились, коли я прийшов на військову службу. Я вже служив на катері, якраз до складу екіпажу прийшов вже Андрій. І почали разом здавати заліки. Ми не могли ніяк здати там пару заліків. Сиділи, вчили, не хотіли вчити. <laughs> Саме перший вихід був дуже сильний шторм, і пам'ятаю, як Туза знудило з дуже серйозними <laughs> наслідками. Вибачте, у нього вивертало шлунок, а у мене в цей час вивертало душу. Згодом ми дуже почали товаришувати, він був дуже надійним побратимом, був настільки доброзичливим, відвертим і водночас дуже відважним, ніби нічого не боявся. Він був дуже чесний, і я завжди намагався брати з нього приклад. Один з найкращих спогадів було на виконанні бойового завдання, і лежали в бліндажі, їли бутерброди і грилися цими підсвічниками, знаєте. І мріяли, що як ми будемо празднувати закінчення війни.